Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок Динамо Київ ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім чотири один. Динамо Київ перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цей товариський поєдинок. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо та обговорити по порядку. Тут ви, друзі, рахунок не бачите, але я вам, друзі, кажу чотири один! Динамо Київ перемагає. Давайте, друзі, взагалі-то розберемося все по порядку. Давайте я вам назву стартову одинадцятку Динамо Київ та ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім. Розпочнемо ми з киян. Нещерет Руслан у воротах, Вівчаренко, Назарій Волошин, Микола Шапаренко, Владислав Ванат, Кабаєв, Олександр Тимчик, Віталій Буяльський, капітан команди, Михавко, Біловаров та Михайленко. Ось це стартова одинадцятка київського «Динамо». Якщо казати про ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім, Маринов у воротах, Дакскалов, Величков, Перейра, Цено, Витанов, Хатамото, Кирилов, капітан команди, Боузон, Скортино та Димитров. Ось така стартова одинадцятка у ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім. Друзі, тепер давайте безпосередньо взагалі поговоримо про саму гру, про сам матч. Взагалі-то, да? Ну, що я можу сказати? В принципі, друзі, якщо так казати, то кияни у першому таймі е, відпрацьовували гру більше другим номером. Я так розумію, що це якраз е, перед Галатасараєм, да? Кияни напрацьовували гру більше другим номером, гру на контратаках. Е, на четвертій хвилині матчу болгарської команди був супершанс. Е, там Руслан Нещерет відбив дальній удар від футболіста ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім. Потім добивав Димитров з близької відстані, добивав, влучив у стійку воріт. Тобто стійка врятувала Динамо вже на четвертій хвилині матчу. Динамівці грали на контратаках, намагалися ловити своїх опонентів на контратаці. ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім була не готова, то що ось кияни віддадуть їм м'яч та ініціативу. В принципі, без моментів гра так проходила, але ось вона, двадцять дев'ята хвилина матчу, кияни втікають в контратаку, Олександр Тимчик віддає передачу на Ваната, Ванат не забиває Ванат, і воротар ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім вибиває м'яч, але тут, як тут Микола Шапаренко пробиває по порожніх воротах, та це гол! Гол! один нуль, Микола Шапаренко! Микола Шапаренко забиває гол на двадцять дев'ятій хвилині матчу, один нуль, київське Динамо виходить вперед.
Ну і після першого забитого м'яча кияни на такому емоційному піднесенні забивають ще й вдруге через чотири хвилини. На тридцять третій хвилині забиває Владислав Ванат. Владислав Ванат забиває. Віталій Буєльський! Віталій Буєльський виводить Вівчаренко один на один з вратарем. Вівчаренко обігрує вратаря, зупиняється, прострілює і замикає Владислав Ванат. Замикає ці подачі Вівчаренко та з близької відстані переправляє м'яч до сітки воріт ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім два нуль. Київське Динамо подвоює свою перевагу. Ну, в кінці кінців кияни дотримали такий рахунок, і команди пішли на перерву з перевагою київського Динамо. З комфортною перевагою два нуль. два нуль. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про другий тайм говорити. У другому таймі, друзі, до речі, друзі, в принципі, другий тайм, ну, в принципі, глобально картина матчу також не змінилася. Кияни, в принципі, ви знаєте, більше відпрацьовували гру другим номером, але ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім забиває. Забиває дуже, справді, швидкий м'яч вже на першій там хвилині другого тайму, на сорок сьомій хвилині Ілієвський, який вийшов на другий тайм, забиває гол. Забиває гол. Справді, дуже здорово там розрізав футболіст ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім оборону Динамо, вивів один на один Ілієвського. Ілієвський пробиває та забиває. Забиває і робить рахунок у матчі два один на користь київського Динамо. Рахунок залишається, але перевага, перевага вже динамівців стає мінімальна. Але кияни цей м'яч ніяк команду Олександра Шовковського не пошатнув. Команда розіграє м'яч центра поля і в наступній же атаці відповідає своїм забитим м'ячем. Назарій Волошин на сорок восьмій хвилині знову подвоює перевагу Динамо. Дуже здорово вийшли з-під пресингу кияни. Дуже справді здорово. Віталій Буєльський вривається у штрафний майданчик, відігрує на Волошина, Назарій обігрує суперника та дуже, дуже справді здорово розібрався Назарій Волошин, пробиває в дальній Назарій і робить рахунок у матчі три один на користь київського Динамо. Ось такий справді неймовірний початок другого тайму. Команди вже обмінюються голами на старті матчу. Справді дуже здорово і справді почали другий тайм. І ті і інші, в принципі, моментів так більше не було. Але ось на шістдесят другій хвилині хороший момент був у ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім. Олександров пробивав, влучив в поперечку. Ось це був і справді супер шанс у ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім рахунку матчі, ну, скажімо так, не зрівняти, але знову повернути ось цю мінімальну перевагу, да? Ось, Олександров пробиває, Ну і м'яч влучає в поперечку. Кияни заб'ють, кияни заб'ють в четверте, сімдесят шоста хвилина матчу, Назарій Волошин. Знову дуже здорово там я би Тимчика, друзі, би виділяв би Тимчика. Яка ж хороша розрізаюча передача Тимчика. Тимчик віддає передачу на Назарія Волошина. Назарій вривається у штрафний майданчик, прострілює на порожні ворота на Владислава Ваната, а Владислав з декількох метрів переправляє м'яч до сітки воріт ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім. чотири один. Владислав Ванат оформив дубль. Дубль оформив Владислав Ванат. Відповідно, і відповідно ставить е, крапку у даному поєдинку. В кінці кінців кияни перемагають. Кияни перемагають. Перемагають. Справді важка справді перемога. Більш команда Олександра Шовковського грала другим номером. Насправді відпрацьовували, ось відпрацьовували ось цю гру проти Галатасарая. Відпрацьовували гру другим номером, грати на контратаку. В принципі, мені сьогодні динамівці дуже сильно сподобалось. А, до речі, друзі, до речі, друзі, по статистиці, знаєте, чотири тринадцять за ударами, чотири шість за ударами в площину, Динамо чотири удари, чотири удари в площину. І кияни свої всі нагоди реалізували. Просто якась неймовірна реалізація від підопічника Олександра Шовковського. Усі свої удари кияни реалізували в голи. чотири один кутові, п'ять один офсайди. Ну, більше, більше ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім атакувало, більше володіло м'ячем, більше створювало моменти, але кияни перемагають. Кияни перемагають, і план Олександра Шовковського сьогодні реалізувався. Ну що ж, друзі, тепер динамі, динамівців очікує дуже важкий матч проти Галатасарая. двадцять перше вже січня, вже буквально через е, п'ять днів, да? Через п'ять днів матч проти Галатасарая, потім Р Ф Ш. Ось, хочу, друзі, побажати Динамо Київ е, успіху у цих матчах. Тримаємо кулачки за українську команду. А я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.